Всім дай Боже, наша кавалерочка. Нарешті я вже виздоровів, братва вже на базі, чекає мене.
Дай Боже!
Я вже заскучив за тобою.
Боже заскучив!
Боже, Боже, щербатий!
Боже, всі в зборі.
Мід, за що там?
Все good.
Це не жене?
Та, коли вона йому скаже, якщо буде женив.
Робимо?
Що ми ненько робимо?
Я навіть знаю що,
Їдемо! Їдемо в далеку-далеку дорогу.
Ну.
То вартує, їдемо, кавалерочка, дивитися на одну мацнішу тачку.
Для наших пацанів.
Наших пацанів, та.
Ну.
Пікапчика нового будемо їм брали.
Є далеку дорогу, молодіж, так що маю надію, то, що ми його купимо сьогодні, так?
Та, бо то шкода буде їхати стільки кілометрів валити.
Ти за мною скучив, брат?
Конечно, став.
Дай ще раз п'ять.
А він хитро себе виїде просто в такі края, що знаєш, від їх балдіє, зараз знову буде кричав, я ти во!
Так, я вже виздоровів, дивися, аж погодка ся поміняла зразу, бач? Небо за мною скучало, певно, ні?
Ну, а як? А за тобою, то небо дало погоду, нам таку далеку дорогу їхати.
Та, я бачу, що один німий за мною скучав.
Ну заскучав, брателло, ти знаєш.
Він мусить показати, що він тебе заразити, стільки часу вдома лікувався.
Ну та.
Не обессудь, старий.
А трохи на лялі їздив, ні?
Хто?
Ти?
А як же ж?
Та?
А ні, певно, сидів вдома газету читав.
О.
Світла не було, та я зразу машиною ж, музику, пішкою полетів.
До кого? До діамантка?
Старий, ну то тобі вже то конфіденційна інформація, нащо зараз розголошувати питання, де щоб...
Ну нічого, ми то ще потім поза пленку це спитаємо.
Та, потім поза пленку стоїть, я ти скажу, а ти на пленку...
Ще дітей не наробив?
Ні, борони Боже, я маю гуму, я вже не є такий бідний, що можу гуму купити.
<laughs> Понятно, понятно.
То колись не було грошей.
Так що, молодіж, коротше, ми помаленьку рушаємо і зараз будемо їхати в далеку дорогу. Діда, я вже заряджений, сповна енергії. Зараз будемо трохи підносили кавалеру настрій, ні?
Ну так та, блядь,
Ну.
Малий. Опа, опа, опа.
вже сі зачинає, вже сі зачинає.
А? Дев'ятий рік, ні? Як ми колись гуляли.
Та, два... Ти знаєш ті тектоніки.
Давай на секу.
Опа, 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 опа! Опа, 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 опа!
<laughs> Пішов, пішов! <laughs> Тихо, бо зараз всі почне гріти. Раніше Френка букви ті пісні грали, ні?
А що ти, чоловіче? В клубі таку музику грала, то люди скакали, ще забавляли, наші клип кусали таку музику.
2009 рік, я ще взагалі памперси шукав. Ще перед тим, молодіж, як будемо їхали в далекі края, їдемо до міста, поміняємо касу, ні?
Та.
Яку кавалерочка скинула, яку ми скинули докупи.
Що зараз?
Будемо зараз півлямчиками налік в налік то все міняти.
Налі, кеш, кеш, дядько любить кеш. Зараз ми то що, і зразу міняємо валюту.
Та, і їдемо, коротше, туди, бо будемо в євро платили за машину.
Євро будемо брати вам?
Євро, євро.
Та долар дорожче, євро дорожче, ну.
Та вони одинакові вроді.
Знаю.
Але долар більш така пафосна валюта.
Ну.
Може би могли дати нам за пів ціни, ні? Якби знали, що якраз на ЗСУ.
О!
Гроші друзі.
Ні, ти кожен хоче заробити, чоловіче, то ти за півдарму зараз віддай.
Ну, так що їдемо зараз поміняємо лаве і будемо прямиком туди їхали.
І зразу по педалям, бо то пекти і пекти.
Ну, якщо заберемо, то ще назад скільки пекти, а то праворульна.
Ну, то бо ж їхав.
Вроді би не банячив всі дні, коли хворував, а вікно запотіло з моєї сторони, що переднє, що заднє.
Та то ті антибіотики виходять, ви ще понапічкуєте тими пігулками.
Я взагалі то не приймав, щоб ти поняв. То тільки німий був на антибіотик.
Ну, то я тільки пив антибіотик.
Ні, ну та, але я мав прості, типу вітаміни, ну не вітаміни, а лікарства.
Писки, ма, що ти розказуєш?
А, ну то де знаю, та може що ти що може тяпнути, що типу знаєш.
Щось трохи сильно позапотівало то все.
І ми зранку говоримо.
А я зараз там включу печку, та й буде тепло.
А де я не п'ю за?
Не, не треба ні печка, нормально.
Не треба, ну то будеш їхав, нікого не будеш видів.
Пробки в місті страшні, молодіж. Не встигли заїхати до міста, пробки шалені.
Та страшне, Назар. В селі файно, в
Діда валить, в нього завжди газ до бляхи.
селі одні кури ходять, в селі добре, а то купа машин.
Ну. Купа машин, купа людей. Я враження, що ніхто не працює.
Гроші. По роботах ходять, а які по машині їздять.
Дивись, яка Семеніна їде, да?
Ну, і файно.
Ляля, не?
Файно, а твоя ладніше.
Моя ладніша?
Так. Чорна така, а ще зливає.
Стайлова ще, да?
Ну, <clears throat> а твоя біла все така файна.
Нас же рест, да?
Рестайлова, рестайлова.
Малиш, нас же рест?
Та.
Дай тебе по цьому. Скажи, як ми коли говорили, як я тебе...
Говорили, я дома був в себе, блядь.
А ти казав, що ти Мар'яну пік.
Понятно, що Мар'яна.
А то виходить.
Ти був моєю Мар'янкою, да?
Та не було такого, я дома сидів.
Та ладно, так він очима блимає.
Дома сидів. А ти? Давай, порше їй.
От його порші зараз коштують копійки.
Дешеві, та, дешеві теж колись такого хотів.
8-9 тисяч доларів. Угу. Я б все, як мав гроші, би навіть купив такого, просто їздити, бо високий, ні?
Але кажуть, що якісь машина трошки мозги любить потріпати.